А це те, що тут відбувалося. Інші люди кажуть, ну самогубством закінчив тільки Яїр, тільки одна людина.
Продовжується тур в Масаді, який проводить Наталя Цин.
Значить, е, зелоти. Е, дивіться, що роблять повстанці. Е, ну, зелоти, сікарії, так? Коли в них тут, а вони тут знаходяться вже якийсь час, підходить, ну, тобто рік чи щось такого, ми не знаємо, тому що е, в сімдесятому розрушений храм в Єрусалимі, а це сімдесят третій рік тут уже, тобто вже пройшло три роки. Чи вони всі три роки були тут, чи вони збиралися тут поступово з усієї Іудеї. Оце фактично один такий островок свободи, чи що, ще не, ще не завойований римлянами. Е, значить, ті, хто кого римляни, до мільйона е, людей вбили в Єрусалимі римляни, так? Тоді в древньому світі це дуже багато. Раби з усієї Іудеї вже давно будують колізей в Римі, отой амфітеатр, так, такий знаменитий. Е, там його будували раби з Іудеї, е, вже взяті в, в полон римлянами. І тільки тут оце от останній ще такий островок, і е, вони збираються сюди. Приходить якесь свято, я трошки таку ложку дьогтю. Е, приходить свято, е, до речі, Сукот, і там потрібно, там є такі атрибути, значить, пальмова гілка, чотири рослини і так далі, які приймають. А ще також, е, значить, е, ну, якась там їда, щось такого. Ідуть вони в сусідні поселення, отам Енгеді, в районі Енгеді, єврейське поселення. Вони йдуть туди і кажуть, давай швиденько нам давайте якісь, якісь речі. Ті, значить, відмовляються, вони вбивають там народу добру порцію і забирають, бо вони святі і Божі, їм треба, значить, на свято відповідно, на, зустріти відповідно свято. Оце така психологія ніколи неоднозначна, повстанці різкі, ризикують які життям і так далі. Люди, вони ніколи не є такими однозначними, так? Тому що це стало символом героїзму, і от я вже почала говорити. Насправді, е, якби е, самогубством кінчає тільки один отой Яїр, ватажок повстанців. Що він наказує? Останню ніч їм все, я вже сказала, дух їхній пригашений римлянами, вони розуміють, що, напевно, це вже кінець. Е, він е, з, керує так, е, треба все знищити, е, якби якісь речі тут спалити, знищити і так далі. Залиште воду і е, їду, щоб римляни, коли прийдуть, побачили, що ми покінчили з собою тут. Не тому, що в нас їда закінчилася чи вода. Вони тут навіть фактично там поливали так водою гору у римлян. Уявляєте собі, це вони йшли от по такій пустині з самого Єрусалиму. Воду їм приносили з того оазису, який ми проїжджали, там де кіз ми бачили. Звідти на осликах вони тягнули тисячу, це Десятий римський легіон – це десь приблизно тисячу солдат. Уявляєте собі, треба було напоїти і нагодувати. Які вони вже тут люті сиділи три місяці. Три місяці осада тривала. І, і в них води було обмаль, звичайно, а в цих було повно води. Коротше кажучи, ні воду, ні їду вони не знищують, щоб римляни бачили, що вони просто не хотіли рабства римлянам. Просто, і, значить, що Яїр каже? Кожен бере свою жінку, обнімає її в останній раз і дає їй ножа, вбиває. Так само з дитиною. Потім вибирає, оце, власне, кидають е, жеребки, десять людей вибирають. десять людей, десять мужчин вбивають всіх решта мужчин. Потім Яїр, ватажок, вбиває дев'ять мужчин, і останній падає на свій меч, так як було прийнято. Значить, от така картина. І приходять сюди римляни. Люди, зараз ми їм покажемо, а тут тиша, тиша, і ні одної живої душі. І е, от така якби пощочина Риму. Так собі розуміли, якби на, на Близькому Сході, це цілком. Е, от так. Справа е, в тому, що і рабство римлянам, що римляни, коли вони захоплювали е, отаких повстанців, які їх так вже страшно дістали, що вони через них отакі терпіли, ну, незручності, так? Е, ну, вони гвалтували жінок, якби заположено. А що вони придумали таку річ, вони знаходили старішин, е, ну, старих дідусів, які були авторитетами, так, і мудрими і так далі. І такого старішину от, на, на, прямо на виду у всіх решта гвалтували римські солдати. Ну, вони якби були, якби, ну, тяжко навіть собі уявити, так? Тобто вибір у них був, хай нас Бог береже від такого вибору, так? Або смерть, або римське рабство. Рабство римлянам це також було ще те задоволення. От така історія тут відбувається, черепки були знайдені отут. Оце, між іншим, е, баліста, це не просто камінчики круглі, це теж чим римляни стріляли сюди.
Окей.
Е, це якби... І там, там ми побачимо такі цілі купи е, отакого, е, це фактично, як це сказати?
Ядро.
Ядра, ядра, так, ядра бойові.
А це, а, а в фільмі казали, що ще пару жінок і дітей осталося. Це там.
Звідки ми знаємо, тепер дивіться, у мене там десь є, В, на Ютубі хтось там, бо я, бо я розказувала навіть в двох передачах про Масаду, звідки ми знаємо, що тут відбулося.
Да, оце.
Йосиф Флавій розказує цю історію, це написано. Він каже, що йому розказали це, лишилося дві жінки і троє дітей, уціліли.
Mm.
У водній цистерні, там я потім покажу, як воно виглядало, так вони сховалися, і можна сказати, що часом краще не мати чоловіка. Так? У них, очевидно, не було <laughs> з чоловіка, в тих жінок, от вони і вижили, так? Не було кому їм дати ножа.
Okay.
Але е, в сімдесят третьому році Йосиф Флавій вже давно знаходився в Римі.
Okay.
Він швидше всього тут бути не міг.
Okay.
Подібна історія відбулася в Гамлі, на, в Галілеї, біля, недалеко від Кінерету.
Mm.
Е, абсолютно та, така сама історія. Народ вирішив покінчити краще, вони скочили просто в прірву.
Mm-hmm.
Е, покінчити з собою, ніж попастися римлянам. Бо, бо там Йосиф Флавій, він там навіть, е, він був священницького роду, він був єврей зі сім'ї священників, і він командував, якраз він е, був сам ватажком повстання в Галілеї.
Okay.
Але потім він побачив, що воно йде не туди, здався римлянам. Його євреї вважали зрадником і до цих пір не люблять, але оскільки він так багато написав, він потім пішов, поїхав вже в Римі і написав багато ну, всього дуже цікавого. Це сімдесятий рік нашої ери, прекрасно збережена література, він, ну там свідчення абсолютно. Ну, єдине, що кажуть, добре, якщо він тут не був, ну звідки він це все знав? Ну, якісь там дві жінки вціліли, чи вони вціліли? З другого боку, він особливо напридумувати також не міг, тому що Сільва, оцей е, римський полководець, який тут був особисто, так? Він на той час також вже був в Римі. І також Йосиф Флавій не міг дуже сильно набрехати, тому що там були свідки не тільки з єврейських рабів, які там також були, так, але й з римлян, які були свідками. Так що, ну, вірогідність, тому що, знаєте, він описує, наприклад, спіч, як би то, промову Яїра, оцього ватажка повстання в останню ніч. Дуже, дуже така урочиста промова, дуже гарна. Це можна знайти на інтернеті, почитати, так? І, та, я.
One really big thing that helped it spread was that the Romans were warriors. They respect warriors. And when they came up, what helped the story spread was that they saw these people, literally, they were the, um, uh, you could say the, the captains of their own fates. And the Romans, they respected that. They came up here, and when they saw this horrible thing, and amongst the soldiers, that's why it also Spread out, not as legend, but like this is what we experienced.
Я, я. Good point.
In contrast to other things.
Probably, yeah. I, yeah, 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 probably because of that. It's a rather unique story. And uh, kind of victory, as, as yeah, we, we can say. So, ага, і, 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 і в Ізраїлі, коли в шістдесят сьомому році сюди приходять багато молодих людей, це символ е, якби стійкості ізраїльтян і так далі. І, між іншим, в Ізраїлі е, в ранньому, ще тоді, в шістдесяті роки, як і раніше в п'ятдесяті, дуже популярна була ідея, що краще смерть, вистояти, а, а ні, то смерть. І тут був такий один, е, таке поселення, яке здалося в полон єгиптянам. І вони там пробули три роки в Єгипті, а потім вернулися і змогли мати дітей, сім'ї, дати продовження своєму роду і так далі. Їх ненавиділи в цілому світі, так, о, цього, в Ізраїлі, що це, наприклад, це розказував, просто ізраїльтян розказував, що е, таксист, коли почув, що він віз людину з того села, яке здалося, ну, нічого, ну, я знаю, ну вони здалися, тому що вже не було сенсу якби протистояти, тому що там були танки єгипетські, а в них були голі руки. Ну і вони здалися. Це було непопулярно. Він висадив його серед, не просто серед, серед дороги, сказав, пшов вон. І все, ти такий сякий.
Патріот, патріот.
Так, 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 отакий був настрій. А потім почали говорити, а що ж це за... Ну і тут клятви приймали солдати, так, якби, і так далі. Ви що це у нас за такий символ? Тут же самогубством покінчило стільки народу. Ну і так далі. І є така фактично дві такі думки в, в, в ізраїльському суспільстві, якби і до цих пір. Наскільки це взагалі, ну, що це за символ такий? Якби можна його трактувати. Єдине, що мудрого можна сказати, що оскільки про це говорять багато, про стійкість якусь взагалі і так далі, що це свого роду перемога. А, йдемо дивитися.